Щороку у Вінницькій міській територіальній громаді проводиться активна робота по протидії спалювання листя. Спеціальні мобільні групи, до складу яких входять представники муніципальної варти, поліції та Асоціації органів самоорганізації населення, контролюють ситуацію не лише у самій Вінниці, але й на приєднаних територіях. Працівники муніципальної варти щовесни та щоосені проводять роз'яснювальну та інформаційну роботу з вінничанами, які спалюють листя та інші рослинні відходи. Результати такої роботи вже помітні, адже за останні роки все менше містян спалюють відходи рослинного походження. Однак є й ті, хто продовжує порушувати правила.
Ми розуміємо, що спалювати відходи, а як правило, вінничани е, спалювали відходи там обрізка, опале листя, інші якісь відходи, це все рахується порушення саме вимог правил благоустрою нашої Вінницької міської територіальної громади. Також ми агітуємо, щоб і не тільки муніципальна варта, а й старости в новоприєднаних територій і голови квартальних комітетів в приватних будинковолодіннях агітують, щоб, звісно, що люди організовували саме компостні ями, тому що ми розуміємо, що опале листя, це стосується особливо опалого листя, воно може потім слугувати як добриво для городини.